Якось, коли я працювала на роботі, я прийшла до своєї подруги, як завжди, я жалілася їй на те, як мені важко, як мені набридла ця робота, як я втомилася і так далі. І я почула таку фразу. А якщо тебе щось не влаштовує, змінюй. Якщо ти не змінюєш, отже, все тобі підходить. В той момент я подумала, от сучка, немає, щоб мене підтримати, щоб стати на мою сторону, пожаліти мене і так далі. Але насправді ця фраза для мене була дуже сильно трансформаційною. Після цього я подумала, а дійсно, якщо я і досі тут, я нічого не змінюю, отже, мене все влаштовує. Якщо я хочу щось по-іншому, чому ж я тут сиджу? Чому я далі тут знаходжуся? Чому я працюю за ці копійки, вкалую як коняка і е, постійно жаліюся? А, і дійсно, після цього я спробувала щось змінити на своїй роботі. Спробувала налаштувати так процеси, поговорити зі своїм керівником, щоб мені дійсно було круто, щоб мені дійсно було класно, щоб мені підняли зарплату, я спробувала змінити взагалі свій підхід до роботи. Тобто багато чого я втілила, але насправді я вже не хотіла там працювати, і навіть ці всі зміни нічого не дали. Я не стала щасливішою, я не стала кайфувати від своєї роботи, і рішення, до якого я так довго йшла, я роботу змінила. Але це моя історія. А основне тут в цій історії те, що ми є відповідальними за наше життя. І якщо ви і далі живете так, як вас не влаштовує, отже, вас це влаштовує, отже, вам так подобається. Тому зараз прийміть рішення і подивіться, навіщо я це все розповідаю. Я розповідаю це саме тому, що все можливо. Можна змінити, але головне бути чесним з собою, побачити, що саме відбувається у вас у вашому житті, і чесно собі відповісти на питання, а чи дійсно я хочу так жити. І якщо ви хочете змінити, але не знаєте, що і як робити, приходьте до нас на гру Ліла. Саме на цьому полі ви знайдете для себе підказки, на що треба звернути увагу, як змінити, і це буде вести вас до кращого життя, до кращої реальності. А, а я, як ведуча, і моя партнерка, як ченелер, яка передає послання від вищих сил, допоможемо вам на цьому полі знайти для себе підказки і сформувати план переходу в ту нову реальність, в те нове життя, якого ви прагнете. Пишіть нам в особисте.